Взуття перший сорт, вага 20 кг, ціна 2,9 євро за 1 кг. Перше, що нам попадається, це дитяче з натуральної шкіри. Дивіться, які класні кросівочки на ліпучечках. Так, розмір тут не вказано, на жаль. 30-й є, знайшла. Далі в нас ідуть, ой, які класні ботики від Джека Вульфського. Нічого собі, дивіться, яка краса. Дуже гарно виглядають. До речі, новесенька повністю підошва, дивіться. Тільки розмір треба знайти. Зараз я знайду розмір. Так. Ні. Тут просто постарався. Коротше, все постаралось. Далі у нас ідуть ось такі коричневі. Так, розмір я тут не бачу. Не знаю. Не пише розмір. Всередині вони йдуть на хутрі, дитячі. Далі у нас ідуть ось такі, боже, які малесенькі Джордани. Клас! Це просто неймовірно. Розмір 27-й. Я в шоці, я ще такого не бачила, якщо чесно. Ось такі наступні лакові будуть. 39-й розмір, високий каблучок, приблизно 9-10 см. Далі в нас ідуть ось такі кросівочки чоловічі. Осінні, звичайні, розмір зараз немає розміру, не пише. Далі в нас ідуть ось такі, які класні, дивіться, як вони стильно виглядають. Оп. Розмір тут 37-й. Ой, я думала більший. Далі йдуть ось такі жіночі туфлі. Розмір тут не вказано розмір. Далі в нас йдуть ось такі чоловічі. Розмір тут 42. Далі у нас йдуть ось такі. Розмір 30. Далі йдуть ось такі риженькі. З натуральної замші 40 розмір. Так, далі. Знову, це в нас нубук, напевно. 39 розмір. Всередині йдуть на флісі. Далі у нас йдуть ось такі, ой, які вони громісткі такі. 42 розмір. Ну, виглядають дуже стильно, до речі. Дуже-дуже. Далі у нас йдуть ось такі, дивіться, які класні, стильові. Розмір також 42-й. Далі у нас йдуть козаки жіночі. Дуже гарні. Ось так вони виглядають. Так. Розмір я тут не бачу, не пише розмір ніде. Далі у нас йдуть ось такі на каблучку.
Так. Ось такі наступні в нас будуть. Дуже гарні.
Тож куди?
Розмір тут шісточка.
То бери собі та й замотай. Батя вже повів. То тато вже повіз.
Далі в нас ідуть чоловічі туфлі такі. Розмір тут не пише, на жаль. Ось такі чоловічі туфлі. 42. Далі ось такі чоловічі ще одні. Так, зараз телефончик сідає. О, ось такі жіночі туфельки. 38-й. І останні в нас ідуть ось такі коричневі. Показую швиденько, бо вже немає часу. 36 розмір. Маленький мінімалістичний каблучок, приблизно 4 см. Все, ми розпакували з вами лотик взуття зимового та осіннього 20 кг. Що вам ще тут сказати? Ціна 2,9 євро, дуже низька ціна. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз, можете його забрати прямо.